Власна справа за грантові кошти. Як почати або розвивати свій бізнес за підтримки держави? Отримати грант у межах урядового проєкту «ЄРобота» за програмою «Власна справа» може кожен, як діючий підприємець, так і людина без досвіду такої діяльності. Скористалася грантом майстриня масажу Христина Христук. Коли жінка звернулася за коштами до центру зайнятості, вона вже мала масажний кабінет і хотіла масштабуватися, наймати інших працівників.
В березні в мене почалася підготовка. Там потрібно написати бізнес-план, який був ну, досить таким складним, можна так сказати. І я залучилася підтримкою грантрайтера, кваліфікованого спеціаліста, який допомагає в цьому питанні. Ми то все разом оформили так, як має бути. Ми то все описали і подалися. Потім наступним етапом була співбесіда з представниками центру зайнятості. Я її пройшла, потім дуже довге очікування, звичайно. І тринадцятого травня цього року мені вже зарахували кошти на рахунок.
У серпні відновлювальний центр відкрив свої двері для відвідувачів. Отримані завдяки гранту двісті п'ятдесят тисяч гривень керівниця повністю витратила на закупівлю обладнання. Розподіл коштів відбувається на розсуд грантоотримувача. Проте є деякі умови. Першим і обов'язковим є створення одного або двох робочих місць залежно від отриманої суми.
Обладнання купляється, і на них мають бути всі документи, договори купівлі-продажу, накладні і рахунки і так далі. Тобто це не просто собі перерахувати гроші. Оці документи, вони обов'язково фіксуються в центрі зайнятості. Але ще умовою гранту є те, що впродовж трьох років мій бізнес має функціонувати з моменту отримання гранту, а працівники мають бути, тобто посада має функціонувати не менше двадцяти чотирьох місяців.
Відкривши свій центр, Христина Христук створила три робочих місця. Працевлаштуватись на них можна було через обласний центр зайнятості. Там пояснюють, три роки функціонування бізнесу – це термін, за який всі виділені гроші повернуться державі.
Повернення гранту йде з сплатою податків і зборів. І за цей період роботодавець платить за себе як фізична особа-підприємець, платить єдиний внесок за найманих працівників, туди ж входить оплата П Д Ф О за найманих працівників, і таким чином вираховується повернення гранту. І при, умова є яка, щоб протягом оцих трьох років, щоб ця сума повернулася. Якщо вона в кінці трьох років не є повернутою, то просто ця людина повертає різницю.
Цьогоріч позитивні рішення щодо отримання грантів та мікрогрантів на Прикарпатті отримало вже шістсот сорок чотири особи. За коштами можуть звертатись як мешканці регіону, так і жителі інших областей, які будуть здійснювати свою підприємницьку діяльність саме на Івано-Франківщині. Проєкт стартував першого липня дві тисячі двадцять другого року і з кожним роком грантоотримувачів більшає, кажуть в обласному центрі зайнятості. Прикарпаття в трійці лідерів за результатами реалізації програми «Власна справа».
Більш популярними у нас залишаються, можна так сказати, залишаються це заклади громадського харчування, Сюди я би віднесла і кафе, кав'ярні, фастфуди, також в нас перукарні, салони краси, відкриття С Т О чи розширення С Т О, надання бухгалтерських послуг, психологічних послуг, також послуг з масажних салонів.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.